Виконуємо практичну роботу 2 за підручником інформатика 7 клас, авторського колективу Бондаренко, Листовецький, Пилипчук, Шестопалов 2024 року випуску. Завантажимо браузер та зайдемо до своєї поштової скриньки Gmail. Якщо ви використовуєте браузер Google Chrome, то достатньо відкрити нову вкладку, вибрати Gmail. Якщо ж ви використовуєте інший браузер, то потрібно перейти на головну сторінку Google. Для цього в рядку адреси введемо google.com та натиснемо Gmail. Якщо у вас вже відображається ваша електронна адреса, то натискаєте його. Якщо ні, натискаєте «Вибрати інший обліковий запис». В дане поле введіть свою електронну адресу. Далі. Введіть пароль. Далі. Напишемо новий лист. Поле «Кому» введіть електронну адресу вашого вчителя. У мене вже відображається. Введемо тему, наприклад, моє улюблене місто. В тексті листа напишіть, яке з великих міст України чи іншої європейської держави вам подобається. Наприклад, мені подобається місто Київ. Поки що так залишимо. Відкриємо нову вкладку та перейдемо на Google Диск. Виберемо кнопку Додатки, Диск. Створимо Google-презентацію. Для цього натиснемо Створити. Google-презентації. Давайте виберемо тему, наприклад, ось таку. На першому слайді помістіть тему презентації, ваше прізвище та ім'я. У вас, зрозуміло, місто може бути інше. Створимо новий слайд. Відкриємо ще одну вкладку та відкриємо додаток карти.
Прокладіть маршрут від населеного пункту, в якому ви мешкаєте, до міста, яке ви вказали в презентації. Для того, щоб прокласти маршрут, натискаєте ось таку кнопку «Маршрути». Вибираєте початкову точку, тобто місце, де ви мешкаєте. Кінцева точка – місто, яке вам подобається, тобто яке ви вказали в презентації. Натискаємо пошук. Маршрут прокладений. Скопіюємо карту з маршрутом. Для цього на клавіатурі натиснемо клавішу Print Screen. Повернемося до нашої презентації та вставимо презентацію, натиснувши комбінацію клавіш Ctrl-V. Зменшимо її розміри. Давайте лишнє обріжемо. Тепер відкриємо додаток Google Планета Земля. В рядок пошуку введіть місто, яке вам подобається. Enter. Прокрутимо колесико мишки, щоб наблизитись. Щоб переміститися на вулицю міста, виберемо ось такого чоловічка, затиснемо його лівою кнопкою миші. І бачимо там, де сині лінії, то ми в цих точках можемо його відпустити і перемістимося в дану місцевість.
Так, повернемося назад. Тепер зайдемо в якесь приміщення, знайдемо синю крапку, наведемо чоловічка туди та відпустимо. Ви можете також помандрувати вулицями міста та зайти в інші приміщення, наприклад, музею, кафе, вокзалу. Коли ви перебуваєте всередині приміщення, то зробимо копію екрану, натиснемо клавішу Print Screen, перейдемо до презентації, створимо ще один слайд та вставимо зображення. Ctrl-V. Давайте обріжемо. Тепер надамо доступ до даної презентації на коментування вчителю та однокласникам. Для цього натиснемо кнопку «Спільний доступ». Ми не надали ім'я даній презентації. Він нас попереджає, щоб надати доступ до документа. Потрібно надати йому назву, нехай буде місто Київ. Так, зразу виберемо доступ коментування. А в дане поле введіть адресу вчителя. Я вже вводив їх, тому вибираю зі списку. Та учнів. Прапорець «Сповістити» залишаємо, натискаємо кнопку «Надіслати». Одна з адрес, на яку я надсилаю, це не є адресою Gmail. Запитує, чи все одно поділитися. Все одно поділитися. Тепер дочекайтесь отримання сповіщення про доступ до документа від однокласників. Після цього потрібно відкрити лист сповіщення про доступ, переглянути презентацію і додати до назви міста коментар. Щоб переглянути, як це буде робитися, давайте відкриємо лист, який ви тільки що надіслали.
Ось той лист, який ви надіслали. Вам надійде схожий лист. Натиснемо «Відкрити в презентаціях». Виділимо текст, наприклад, місто Київ, і додамо коментар. Для цього натиснемо кнопку «Додати коментар». Введемо, наприклад, мені також подобається це місто. Додати коментар. Повернемося в нашу презентацію. Зверніть увагу, що ми вже можемо переглянути коментар, який був доданий. Ось він. Тепер скопіюємо гіперпосилання на файл даної Google презентації. Повернемося до Google диску, знайдемо презентацію, ось вона. Правою кнопкою по презентації отримати посилання. Копіювати посилання. Готово. Тепер нарешті вернемося в нашу електронну пошту, виділимо місто Київ та натиснемо кнопку «Вставити посилання». В поле веб-адреса вставимо посилання на нашу Google-презентацію. ОК. Тепер, натиснувши по місту Київ, ми зразу відкриємо презентацію Місто Київ. Надіслати. Вийдіть з свого облікового запису та закриємо браузер.
Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!